Об'явлення 1.10. Я був у дусі дня Господнього і почув за собою голос гучний, немов сурми. Вітаю День Господній на каналі Відкрита Біблія. Ми з вами якраз підійшли до двох коментарів або двох пояснень, які уточнюють більш детальніше, що мається на увазі в книзі Об'явлення, першому розділі, 10 вірші. Тому що існує основних чотири коментарі до пояснення фрази «День Господній». І є твердження, що День Господній – це неділя, сьомий день тижня. Тому що День Господній, як сказано, ніде більше не використовувався, але субота або сьомий день тижня названий в Біблії Святий день мій або Святий день Господа. Ми з вами не будемо звертатися на сьогоднішній день в даний момент до християнських письмових джерел. Їх достатньо багато. Нас більше цікавить більше саме ствердження і що має на увазі Біблія. І так, в Ісаї 58.13 про цей день сказано так. «Якщо ти ради суботи, ти стримаєш ногу твою, щоб не чинити своїх забаганок в день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім, святим і шанованим». По суті, тут найближче і більш конкретніше говориться про суботу, про день мій святий або день Господній, що наводить на думку і підтверджує позицію, що в першу чергу сьомий день тижня, субота, являється днем Господнім. І ось Іоанн якраз був в особливому становищі саме в цей день. Тому найбільш ймовірно, що Іоанн отримав видіння саме в суботу, сьомий день тижня. Адже християни дотримували суботу як святий день. Про це говорить в першу чергу Старий Заповіт, а також і Новий. І ми їх якраз процитуємо. Вихід 20.10. День сьомий, субота для Господа Бога твого. Левіт 23, 37, 38. Оце свята Господні, окрім Господніх субот. Тобто Господні суботи або Єзекіїля 20, 12. І дав я також їм суботи, щоб вони були знаком між мною і між ними, і пізнали, що я Господь, що освячую їх. І 20, 20. І святіть суботи мої, і святіть суботи мої, і вони стануть знаком між мною та між вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. З такими словами звертається Господь до всіх послідовників часів і народів, незалежно від нації, місця проживання і, скажімо, навіть віросповідання. Це і важливе звернення. Тобто ми бачимо, що є таке звернення. В той же самий час, коли ми відкриваємо Євангелія, принаймні в трьох синоптичних Євангеліях, це Матвія, Марка і Луки, Матвія 12 розділ 8 вірш, Марка 2:28, Луки 6:5, сказано про те, що «Бо Син людський Господь і суботі, Син людський Господь і суботі, і він сказав до них: Син людський Господь і суботі». Тобто він якби являється Господом суботи або дня сьомого тижня, відповідно, це його день, день Господній. І якщо є в когось, можливо, якісь інші твердження, або якісь інші підтвердження, або заперечення біблійні мається на увазі, не просто якась думка своя, ви можете в коментарях написати і прокоментувати, або пояснити, підсказати, можливо, щось. Але важливо звернути увагу на слідуюче, що апостоли святкували суботу. І хочу зазначити, що вони святкували суботу не по традиції, а за звичаєм. Чим відрізняється традиція? Це те, що передано від батьків, це те, що набуто з великих далеких поколінь, а звичай – це те, що введено, або це моє. Традиція – це те, що мені передано, а звичай – це моє. Так от, просто лише два місця зі Святого Письма. Дії апостолів, 16 розділ, 13 вірш і 17 розділ, 2 вірш. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де за звичаєм було місце молитви. І, посідавши, розмовляли з жінками, що посходилися. І 17 розділ. І Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався три суботі з Писання. Амінь.